З наступного навчального року в школах Ужгорода побільшає спеціальних та інклюзивних класів. Згідно із постановою Кабміну, діти із затримкою психічного розвитку поступово будуть переведені до звичайних шкіл, а спецшколи-інтернати закриють. В Ужгороді на базі двадцятої, шістнадцятої та восьмої шкіл спецкласи діють вже п'ятий рік. З наступного року прийняти дітей із особливими потребами зможе більше шкіл. Обов'язкова умова – не більше двадцяти дітей у класі. Троє з них можуть бути з особливими потребами. Плюс з учителем має працювати спеціальний асистент.
Асистенти вчителя м, проходять курси і додаткові ставки виділяються за кошти міського бюджету. Ми будемо вивчати потребу впродовж е, цього року е, і впродовж літнього періоду, тому що мережа затверджується на початок навчального року, щоб ми могли врахувати, скільки коштів нам необхідно для введення додаткових посад і на базі яких закладів ми зможемо створити інклюзивні або спеціальні класи.